Добрий день! Сьогодні розглянемо наш модуль управління ТТН на прикладі конфігурації BAS бухгалтерії останньої редакції. Як ми знаємо, в стандартних рішеннях відсутній повноцінний облік товарно-транспортних накладних. В першу чергу немає журналу документів ТТН. По-друге, форма введення даних є строковою та не дозволяє їх зберігати, наприклад, відомості про різних водіїв чи транспортні засоби. І по-третє, безпосередньо друкована форма товарно-транспортної накладної є застарілою, не відповідає сьогоденним вимогам. В першу чергу в ній відсутні відомості про параметри транспортних засобів. Для вирішення даних питань нами було розроблено спеціальне рішення – модуль управління ТТН. Всі об'єкти розміщено в окремому розділі. Він містить, в першу чергу, журнал товарних документів, транспортні накладні, в якому ми бачимо перелік вже сформованих в системі ТТН. По-друге, довідники, зокрема, це довідник водіїв для зберігання інформації про водіїв, а також довідник транспортних засобів для зберігання всієї необхідної інформації про транспортні засоби. Тут ми можемо зберігати інформацію, зокрема, про держномер автомобіля, його марку, параметри і габарити автомобіля, ВІН-код, дату випуску. Якщо необхідно, можемо одразу прикріпити водія до транспортного засобу, а також вказати, використовується в ньому причіп чи ні. Причіп заповнюється в цьому ж довіднику, єдине, що ми встановлюємо ознаку, що це причіп. Окрім цього, в нашому розділі є також журнал товарних документів. Це спеціальне робоче місце, яке дозволяє сформувати одну зведену транспортну накладну на підставі кількох документів. Для прикладу, ми бачимо, що по нижній реалізації вже сформовано ТТН, кількість залишок 0, нічого не потрібно по ній робити, а по цим документам ще нічого немає. Ми можемо їх об'єднати, отак виділити, натиснути кнопку «Створити ТТН», і у нас одразу підтягуються всі товари з двох документів. Бачимо номер 002, 003, вказуємо в транспортному розділі необхідні реквізити, заповнюємо і формуємо зведену товарну накладну. Хотів би ще детальніше розповісти про те, як саме ми можемо формувати нові транспортні накладні та нову друковану форму. В першу чергу на підставі документів. З'являється можливість створити на підставі документ транспортна накладна. Як ми бачимо, в нас в товарному розділі вже підтягнулися всі товарні позиції. Внизу розраховується маса вантажу. На вкладці «Транспортний розділ» ми обираємо попередньо введений транспортний засіб. Одразу підтягується інформація про причіп, про вид перевезення, ВІН-код, також про водія. Якщо необхідно, то ми вже змінюємо ці реквізити та проводимо документ. Після цього по кнопці «Товарно-транспортна накладна» ми можемо сформувати нову, яка відповідає останнім вимогам, друковану форму. В ній містяться всі необхідні дані, в першу чергу, знову ж таки, відомості про параметри транспортних засобів. Після цього у нашому модулі в журналі транспортних накладних з'являється наш документ. Тобто ми до нього можемо завжди повернутися, можемо завжди знову, якщо нам потрібно, роздрукувати і сформувати нову транспортну накладну. Якщо необхідно, звідси ж по кнопці «Створити», ми можемо створити так само новий документ. А також, повертаючись до журналу товарних документів, ми це можемо зробити і тут. Наостанок хотів би сказати, що ось ми робили на прикладі реалізації. У структурі підпорядкованості наша транспортна накладна також відображається. Це задовольняє потреби, пов'язані з обліком товарно-транспортних накладних, і вирішує питання, яких не вистачає у типових рішеннях.